Всім доброго дня. Показую вам таку кобилку. Добре було видно. Трохи вітер, може добре не чути буде. На продажу така кобила. Ось запріг якраз мусор виводжу. Везу і думаю, зроблю таке відео. Кобилі десять років, повністю здорова, не кашляє, не пчихає, нічого взагалі. Може, треба дати їй гель від е, листів, бо бачу, щось хвостом трошки натерла, може глисти має. Кобила не є маленька, велика. Кажу наперед, відео так не переказує, яка є. Кобила має метр сімдесят. Метр сімдесят точно має. О, помалу. І повністю, повністю здорова. десять років такій кобилі. Кобила була від маличку в одних руках. Не перепродувала, і не хоче йти помалу. Горбок трошки вона вже біг, бігти хоче. Була повністю в одних руках, люди собі були виплекали з лошадка. Лишився сам один дід. Сам всі повиїжджали, і він ще дуже довго коло неї ходив і зараз не годен вже давати ради. Хоч пасовисько близько, дуже рідко запрягає, їздить нею. І я її забрав, поки що вона і в мене. Така кобила. Він каже, і пасовисько близько, і то все, йому вже дуже тяжко її було виводити, бо кобила хоче ще робити. Якраз кобила така десять років, не більше, не менше. Кажу, в одних руках була виплекана. Він же її на пасовисько виводив спутану. І спутану приводив додому, бо не годен вже, просто був не годен вже, сам ледве ходив, але тримав ще до останнього, але вже такої здоров'я нема, і я її забрав. Кобила спокійна, не боїться ні техніки, ні нічого. Дід не їздив по району, не боїться ні фурів, ні тракторів, нічого. Якраз така кобила, що не знаю, чи має якісь нюанси, ніби нічого такого немає. Купета має дуже гарні, має файне, моцне копито. Кута ніколи теж не була. Кажу наперед, без гульок, без всяких дефектів кобила така, я кажу, тільки для роботи. Брати і робити. Ціна буде договірна такої кобили. Телефонуйте, номер буде в описі. Віста можу продиктувати нуль дев'яносто шість. Слизько трошки дощик впав. нуль дев'яносто шість, п'ятдесят шість, сімдесят, чотириста п'ять. От кого би цікавило, можете телефонувати.
З горба добре тримає, до горба тягне. Ну, що, що хвалити? Кого би цікавило, приїжджаєте, запрягаєте, люба проба у межах адекватності. Виїхав під горбок, може тут зараз трохи вітер, може добре бути не чути. Зараз я ще стану, я вже доїжджаю. Стану, обійду кругом, покажу, яка вона є, яка виглядає. Кобила висока, не є з, з маленьких коней, файна. Я її мірив, має метр сімдесят висоти. Об'єму не, не міряв, не знаю. Ну, але так десь буде, я знаю, до двох метрів буде, буде в об'ємі. Отак. Хтось кукурузянку вже не гон був довести на самій дорозі, взяв, скинув. п'ятдесят метрів лишилося і взяли віста. Гай. Не боїться ні, нічого. Я кажу, така кобила. Батога для неї не треба, вона так застояна, файно їде. Треба біжить, треба йде. Але дід не ще їздив, на базар собі запряг, поїхав. Гайта. На базар нею їздив всюди, що кажу, не техніки нічого не боїться, кобила така, що привикла. Дід собі не сапукував, ну все робив, по городі, все, все повністю. Йо! Можу і поміняти, може хтось щось має таке недобре, о, стій. Але тут понасипали. Нема кому тут за тим пильнувати, що зробиш. Зараз я обійду, покажу, що яка вона, як вона виглядає. Отака. Навіть в кадр не влазить по висоті. О, Ой, які має ноги. Камінь, ніц не ходить, пробіглася вже десь два кілометри. Такі має купета, купета файні, торцові, здорові. Все повністю. Дід ще не годен був, але пильнував. От така. От така гарна кобила. Я не знаю точно, по яких вона конях йде, але точно не з простих. Бо вона така ніби, як сказати, струнка, але набирає на себе файну масу. І цей. Ну я кажу, вона не є маленька. По відео, хто розуміється, хто знає відео, так взагалі не переказує, яка вона є вживу. Ціна буде договірна. Зараз я ще тут виключу, зараз десь буде з горба, хочу показати, як вона з горба тримає, до горба тягне. Зараз ще поїдемо, може, пару качанів кукурузи назбираємо, там вже нас молотять. О, так що покажу, яка вона є. Так що наразі дякую зараз, а буду трошки далі десь якісь горби, ще щось. Зараз ще включу.
Так, продовження відео. Як казав, зараз буде тут. Тут такий горбик нехилий, теж так не видно. Вйо. І зараз вон, та вон така гора. Добра, така теж зараз під неї буду їхати, покажу. Вйо. Хто купить таку кобилу, то точно не пожаліє. Ще будемо тримати її дуже довго. Кажу, до речі, кобила якраз палиться, можна її ще до гарного жеребця пустити. Вона мала лошата, лошата є дуже непогані, якщо дати файного жеребця. І цей, буде ще лошадку. Б'ю. Трохи самому неудобно знімати, але полегенько знімлю. Що? Хвіст. Вона згори дуже добре тримає, та чи навіть під гору дуже добре тягне. Та вон було трохи більша гора, але я якраз говорив по телефону, не було як знімати, що вона там дуже добре тримала. Тут така не сильна, але, але тримає. Кобила навчена. Вона, кажу, з маленьку була в одних руках. А ще вон коник пасеться. Відео. Вона гріється, хоче до жеребця. Я. Трррр. Вйо-вйо. Оу. Вйо. Віста. Нам треба повернути. Віста. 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 Вйо. В'є трошки скорше. Вйо. А звиділа вже. Кобилу вже не хочеться. В'є. В'є. Тут зараз вода, потічок тече, чи як вона зараз буде переходити, я не знаю. Бо в воді вона теж точно ніколи не була. Не, не плавала, як то кажеться. Такий потічок перетикає, джерело б'є. Як вона зараз перейде.
Йо. Чи буде боятися, чи не буде. То так. Джерело аж туди ровом так іде. Йо. Вона навіть не звертає. Йо, тобі не можна пити. Йо, йо, йо! В'їно! Гайт. Гайта. Навіть не звернула уваги. Я думав, бо інший кінь міг боятися. От вже починається зараз довга така гора. Кобила моцна велика, що то я для неї спустив фіру таке витягати. Може тягнути. Але то довго така гора, вона аж до гори туди йде. Тут трошечки більше рівно. У нас ще трошки дощ був вночі. І воно чуть слизло, але нічого. Копета має добрі, здорові. Для неї, що то є. Віста. Безвідказна для роботи, кобила безвідказна. Навіть не чує того. Віста. Отак. Всім дякую за увагу. Будемо завершувати. Кого би дійсно цікавило, телефонуйте. Кажу, можу і поміняти на щось друге, але з вашою доплатою. Щось може хтось має старе або щось таке неадекватне, то можемо можемо помінятись, можемо щось договоритись. Можете телефонувати. Номер буде в описі. Айта! Яка гора. Тягне як має бути. Не стає ні нічого. Батога не треба. Всім дякую за увагу. Віста.